Доброго ринку, шановні. Ну що, переможка переможна. Вийшов наш князь, наш принц, наш Зелемба та повідомив, що на Покровську наступаємо. Дяденько, враг бежить! Бежить, бежить, бежить!
О, бежить быстро, чи медленно?
От так от. Та так, що сверкають п'ятки.
Обосранный.
Та ти що. Короче, почалося все з того, чому побіжали. Потому що вчора во Львові показали огромний український подводний дрон Толока.
О, а смереку показывали?
Ні, смереку не показували. Показували, що дрон нашого Смарагдова. <laughs> Вийшов і теж всім показав этот дрон свій.
Не, ну, нет, ну нашего дрончика, дратиста, там у него такая шляпа, что дай бог здоровья.
Та ну длиной дванадцять метрів. Но не у нашого.
Ну ты видишь, как Макрон обнимается?
Толока ця, толока, дядько.
Ты думаешь, Макрон что так обнимается?
<laughs> То дрон дванадцять метрів, не, не наш дванадцять метрів.
Чует там возле колена, что-то шевелится, чует. двенадцать метров, да я тебя умоляю.
То є так.
То была только боеголовка двенадцать метров, так больше, потому что ну, это маленькие размеры для нашего потужного.
Також повідомляється, що було представлено три модифікації, дядько. От так от.
Три модификации.
От чотирьох до дванадцяти метрів.
И это ж на стадионе все показывали.
Ну, то і так. То що, там був ще этот, Стефан Пук та этот, Пердаляка, чи що?
Обычно так и происходит. Так же и вот эти армии Израиля, все, что на стадионах представляют, на площадях, там, знаешь.
Та, конечно, на поле прям вивезли та поклали.
Да, все фотографируются, бегают, обнимаются. Вот такая подия прикольная.
Ой-ой-ой. Це як і наш, знаєш, поклав на всіх, а й вони так толоку цю поклали.
А чё не было нашего потужного? Чё он на ней не сидел?
А, теж
Или, или из кармана ее не достал, я не понял.
вірне запитання. А навіщо йому приїжджати, якщо у нього свій дрон? Теж дванадцять метрів чи кілометрів. Я тебе прошу.
А, там, где он на банке.
Він показує на банкові там всі йому свій дрон.
Да, да не, не, на самом деле он же был вот это ж на Покровске, это ж он и отгонял.
Слухай, дрони зможуть проходити до двох тисяч кілометрів та нести на собі п'ять тонн вибухівки.
Да ну я тебя умоляю.
А? А сьогодні нас ще повідомив дядько, що, короче, фламинго можуть робити там, я не знаю, там сотнями штук, там двісті триста за секунду, каже. За секунду можемо розових фламінго наробити стільки.
Мало, мало, дай, ну не больше, больше.
Ну, поки що одні макети, повсюду показують тільки макети.
Разницы нету. Главное цифрами давай, козыряй, козыряй, козыряй.
Ой, мільйони трильйонів дронів можемо виробляти, ракет цих потужних.
О, это мне нравится. О,
Ну, поки це ми все виробляємо, дяденько, тут на Дніпропетровському напрямку все палає. Та потрібно донат тридцять, сорок, п'ятдесят, триста гривень. Я тебе хочу сказати, то є так.
вот так вот, да?
триста п'ятдесят тисяч необхідно зібрати на автівку, немає чим евакувати.
Молодцы. Цыган, цыганщина продолжается.
Ну, то є так, у телеграм-каналах.
А как по-другому выиграть? Никак.
А вчора ще одні хлопці були на позиції, говорять, вже на позиції, а дрона нема, теж донатимо, донатимо.
Брехня, брехня. У нас тринадцать миллиардов, триллионов, триллиардов.
Там мені потужний сказав, що вісім мільйонів можемо робити на рік, це вісімсот тисяч на місяць. А це в тисячі разів більше, ніж руські.
Да нет, ну
Руські можуть триста дронів всього на день.
брехня. Да там победа.
Вони хочуть досягти тисячі запускати, а наш каже, що вісім мільйонів можу, а?
Брехня, я нашему верю.
А вісім мільйонів поки що це сімсот тисяч на місяць дронів. Ха! Я тебе прошу.
Да.
Одна проблемка, правда, каже, є, фінансування немає. Говорить, грошенят мало, говорить, на біткоін кошельки пересилають.
Все без грошенят зробимо.
Короче, ну нашому все доповів, цей Сирський, каже, Покровський напрямок тримаємо та наступаємо.
Да берем, лежить, пердить и, и оглядывается.
Враг бежить, бежить, бежить. А ще наш повідомив сьогодні, що він відкриває експорт української зброї за кордон. Ось так очки.
Видишь, то я не пойму, то не хватает, то уже продает.
Я, я, я в шоці.
Как бы.
Сюрреалізм якийсь. Нічого не хватає, а експорт відкриваємо.
А, самые мощные типы, конечно.
Каже, це буде називатися, знаєш як, дядько?
Як?
Контрольований експорт зброї. Тому що можуть вкрасти, каже, я буду особисто контролювати, скільки виробляють і куди направляють.
А, я что-то не пойму, <laughs> да, она вообще нам, когда он нам нужен.
Ні, він пояснює. Каже, щоб забезпечити дефіцит і масштабне виробництво. Дефіцит який? Закордонний дефіцит обезпечити він хоче, чи що?
Я ничего не пойму. Не, хочешь, чтобы у него был дефицит. Говорит, так много, надо куда-то отправить продать, чтобы у нас был дефицит.
Ой-ой-ой. Та каже, що буде і до США відправляти, і до Європи теж.
Молодец, потужно.
І це дасть можливість наростити виробництво дронів і іншої техніки. Ось так очки.
Таких бредней я давно не слышал.
І буде профіцит, каже. Профіцит буде.
Профицит, молодец.
І до іншої сучасної техніки, вдумайся взагалі, України, тобто в Україні є профіцит. У нас є профіцит зброї, слухай.
Говорит, что у нас нету, могло бы быть, но нету денег. Поймешь тебе, что делать.
Но при цьому, дядька, буде діяти жорсткий експортний контроль, щоб технології смарагдового нашого генерала Піпіда не попали у руки ворога.
Если будет такой же контроль, как у нас на границах, чтобы рабы не убежали, то будет порядок.
Та якщо буде такий контроль, як вони контракти заключають, що приходять одні фотографії, а не зброя. Нічого страшного.
Да. Главное, чтобы это Т Ц К контролировало, все будет.
Ні, головне, що у нас профіцит. Слышь, ну это сюрреалізм. В пабліках просять по триста гривень, этот каже, у нас профіцит, потім каже, грошей немає, <laughs> треба обладнання.
Ну, это смарагдова країна, тут же по-другому не бывает.
Він утром виходить, знаєш, дасть дорогу, одне, профіцит, потім раз попустить, <laughs> дефіцит.
Да. Ну, только. Я еще сегодня читал, что у него поддержка шестьдесят
сто вісімдесят п'ять відсотків.
девять и пятьдесят девять.
Більшість довіряють президенту Зеленському, цінують його патріотизм і рішучість. Таке стверджує компанія National Sample, котра разом із чеською N M S Market Research провела опитування серед онлайн-спільноти у віці вісімнадцяти шістдесяти чотирьох років. Опитали понад тисячу респондентів, серед яких довіру президенту висловлюють шістдесят два відсотки, сорок два відсотки оцінюють Зеленського як патріота, ну і більш як тридцять дев'ять відсотків вважають президента рішучим.
Мені хочеться почути цих смарагдових каструль, от за що вони його підтримують?
А не, хочется не почути, хочется хоть их не увидеть, на кого не похоже.
Це просто жах. За що можна підтримувати цю людину? А?
Похоже и Ебачки.
А на першому місці Залужний. Вони, ти уявляєш собі, вони проголосують за Залужного. А на другому Смарагдовий.
А на третьему Притула со Стерненко. <laughs> А чё вместе?
<laughs> Всі інваліди.
Потому что инвалиды главное.
Партія інвалідів! Партія інвалідів України. Слиш, ну це жах.
И тут на третьему.
Ти уявляєш собі? Це жах просто. Вони хочуть проголосувати за Залужного, який поїхав у Лондон пить чай та тренуватися у спортивному залі. Вони говорять, номер один, number one.
Да, во время войны. Да заболел.
Просто. <laughs> Разом з начальником Генштабу, на двох.
Ой, а таких быдланов, конечно, где еще найти, в какой стране? Вот у вражки у нас.
Комбінація мощна. Короче, як завжди, наш потужна потужність. Дрони все є, зброя є, відправляємо, експорт, імпорт. Він по всім напрямкам працює, слухай. І, до речі, він сказав, що не вистачає грошей. Слышь, а тільки вчора він сказав, що не хватає, не хватає грошей.
Мгм. Так и не хватает грошей, а завтра, а завтра он будет говорить, что мы занимаем Африке.
Каже, що шістдесят мільярдів не хватає в бюджеті. <laughs> І пакети з гречкою, з його бананами везем в эту, в Сирію.
Да, и гречку.
Як він, як він возив, ти пам'ятаєш?
Да, нахуй ты гречку отправлял, ты хоть до сих пор понял это или нет?
Як этот, этот же Сігіба бігав там, вручав пакети з гречкою.
Продать нельзя было эту гречку.
Ні, ну там потрібно було. Ти що, він же заманював Сирію.
У тебя вон куча рабов без домов, без квартир, без ничего.
Та то таке, потерпляче. Ти що? Не треба скиглити, перескоро перемога.
Ну,
Він же сказав, що не треба чубитись, ребята, сплочено, тримаємось.
согласен. Донатим, донатим и донатим.
То і так. Ну давайте до переможки, слухайте нашого лідера, він каже тільки правду.
Да, да. Пополняем биткоин кошельки нашим Всевышним правителям.
Тільки так. І донатимо. Давайте до переможки.